Всім доброго дня. Маю на продаж власний автомобіль. Це Audi а шість C сім allroad на дуже жирній комплектації, в дуже гарному кольорі, коричневий. На сонці взагалі класно переливається. Ось такий класний салончик, коричнева шкіра напа, максимальне сидіння з вентиляцією, підігрівом, максимальні регулювання. Авто має двісті двадцять чотири тисячі рідного пробігу. Складання зеркал, пам'ять водія та пасажира, електрокришку багажником, кермо з пелюстками, чотирьохзонний клімат-контроль. Має дотяжки всіх чотирьох дверей. Ось так виглядає задній ряд. Все в ідеалі, нічого не пошкрябано, все чистеньке, все гарненьке. Підігрів задніх сидінь, шторки, електрокришка багажника. Ось так виглядає багажник. Під ковриком все чистенько, все гарненько. Ось так виглядає по кузову. Тут теж максимальне сидіння. Авто ідеальне по кузову, без жодного Д Т П, не фарбована жодна деталь. Максимальні фари, матричні, задні також. Авто не потребує жодних вкладень, повністю все обслужене. Тормозні диски поміняні, на сто дев'яносто тисячах зроблено повністю переущільнений мотор. На Д Д К Мотор є всі документи підтверджуючі, бо авто вкладено більше семи тисяч доларів.